Всем добрый вечер. Ну, как всегда, ответы вопросы. Був такий вопрос: шакал много зайця бере или ні? Ну, взрослого зайця навряд ли він бере, мені кажется. Ну, разве що якогось, може, больного або подранка. А вот молодняка вибирає, я думаю, він достаточно. Не тільки шакал, любий хищник. Там кот, лис той же самий. Думаю, молодих хорошо вони вищолкують. А насчет взрослого навряд ли. От. Та й лиса, бачите, шакал молодого лиса мелкого вищолкує теж быстренько. Чого лис весь до сел збився, весь по селам живе? Тому що шакал його сильно пресує, і він, щоб вижити, ховається в села, в сараї заброшені, таке. От таки так я думаю, мій ответ такий.